Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Лісові гостинці. Сьогодні хочу поділитися з вами, як я тушкую опенючки в сметані. Подавати їх буду спеченою в печі гречкою, тому спочатку займуся нею. Беру глиняний горшечок, засипаю у нього уже промиту та перебрану гречку. Я сьогодні ще випікаю домашній хлібчик у печі, тому хочу поруч поставити і кашку. Далі заливаю гречкою чистою водичкою. До речі, ви можете запекти так гречку і у духовці, як на мене, так набагато смачніше, ніж на плиті. Підсолюю за смаком і додаю шматочок масла. Все, кашку буду забирати у піч, а сама займуся грибочками. Якщо хочете запекти так кашку у духовці, то це приблизно година випікання при температурі 200 градусів. Далі ставлю на плиту сковорідку. Викладаю на неї попередньо відварені опеньки. У мене близько кілограма свіжих, і для початку підсушу їх на сухій сковорідці, щоб випарувалася волога, близько 15 хвилин на середньому вогні. І тепер додаю домашній смальчик. Буду обсмажувати грибочки близько 30 хвилин. Ось так все смажиться, грибочки на сковорідці, кашка печеться в печі, а я тим часом роблю салатик з бурячка, щоб вечеря була смачною. Далі додаю сметанку. У мене домашня збирана сметана, а її на цьому етапі вже підсолюю за смаком. Додаю свіжомелений перчик, я його в ступочці перемелюю, ще трішки тушкую хвилин 5 та додаю дрібно порізаний чесничок, 2 середні зубці. Ось так додаю, перемішую страву. Відразу аромат від чесничку роздався по кухні. Ще хочу покласти половинку лаврового листочка, накрию кришечкою і 10 хвилин дам постояти. А ось і гречка готова. Якась вона особлива з печі. Подивіться, яка гарна, розсипчаста виходить. Страва відносно недорога, якщо не враховувати вартість гречки, але так можна приготувати іншу кашку, наприклад, ячмінну чи пшоняну. З грибочками буде смачно однозначно. Викладаю на тарілочку кашку, зверху грибочки зі сметанкою, пенючки ще є у лісі, можна запастись на зиму, правда, маленьких уже немає, але можна засолити і більшечки. У посиланні в кінці відео показую, як це зробити. Посипаю все зеленню і накриваю на стіл, а щоб було ще смачніше і корисніше, подаю салатиком з тертого бурячка. Ми споживаємо прості продукти, в основному те, що вирощуємо, збираємо самі, у лісі та саду. І я обов'язково поділюся з вами усіма своїми ідеями та знаннями. Дуже-дуже багато гостинчиків дарує нам ліс, абсолютно безкоштовно. Нам залишається лише зібрати та подякувати. А зараз я дякую, любі вам, що підписались на мій канал, дякую, що підтримуєте. Міцного здоров'я вашим родинам і до зустрічі!